Хіба це є правда? Це є кривда. І хто іде цією дорогою, той іде кривою дорогою. І рано чи пізно понесе відповідь, дасть відповідь Богу за свої діяння. Тебе поставили служити своїй церкві, а ти хочеш служити чужій церкві. Ми не проти тієї церкви, тому що вся, вся церква є Христова церква. І ми не повинні розділяти церкву на частини. Тому церква і в Росії служить своєму народу. Починає переконувати і єпископів, і духовенство, переходить із Київського патріархату в Московський. І обіцяють гроші, підтримку, благополуччя. Що це значить? Це значить продати своє первородство за юшку, як продав своє первородство Ісав, Ісав Якову. Якщо хто хоче продати Україну, продати свою церкву за благополуччя земне, то що отримає? Прийде смерть, а вона прийде і поставить тебе Бог на суд. І спитає, навіщо ти за гроші продав чесноти? Навіщо ти продав любов до свого народу за своє власне благополуччя? Ти, ти усвідомлював, що ти робиш? Чи ні? Чому він нам вам не допомагає?
Але ми терпіли і перемогли. Де тепер ті безбожники, які зруйнували десятки тисяч храмів? Де вони тепер? Померли, але існують. І де знаходяться? В Царстві Небесному. З Богом. З тим Богом, якого вони відкинули, не можуть вони з ним бути. А раз вони з ним не можуть бути, то їх місце в пеклі. І чого вони досягли? Нічого. Так і нині, хто ходить кривими дорогами, не служить правді, не любить свій народ, той піде за безбожником. І буде участь їх та сама. А ми непереможні з Богом. З Богом. Не самі по собі, а з Богом. А для того, щоб бути з Богом, то треба служити Йому. Йому треба служити. І Його заповіді виконувати. І творити Його волю. Ми ж молимось, Отче наш, нехай буде воля Твоя. Ось нехай вона і буде. І якщо Господь посилає нам випробування, то ми це випробування пройдемо. Пройдемо це випробування. Дав нам Бог Україну мирним шляхом. І це дар для нас. А тепер Він випробує нас, чи достойні ми цього дару.
своєї державності, незалежності і свого добробуту? Чи, може, ми недостойні? Якщо не будемо захищати цей дар, отриманий від Бога, то ми і опинимось недостойними. Але український народ показує всі ознаки, що він буде захищати свою незалежну державу до кінця, до смерті. І ніякі ворожі сили український народ не подолають. І наша церква Київського патріархату є основою, духовною основою нашої держави. Тому цю духовну основу і намагаються знищити. Але ось владика Дмитрій показав, як святі отці, яких ми шануємо, і Василія Великого, і Іоанна Золотоустого, і інших святителів, як вони в таких же умовах, подібних, проходили теж таке служіння. І вони перемогли, хоч і здавалося, що не мають влади, а Бог їм допоміг, і вони перемогли. Так і ми не маємо влади, але маємо Бога, який має владу над усім. І нехай Господь Ісус Христос надихає нас, надихає на те, щоб захищати свою церкву, захищати свій народ, захищати свою державу. А якщо треба потерпіти, то й потерпимо. Але на коліна перед злом не станемо.
І нехай Господь наш Ісус Христос, святителі славні і праведний Філарет своєї, своїм життям надихають нас на те, щоб ми служили правді, пам'ятали про своє вічне існування, пам'ятали, що з нами Бог, з нами Бог, і ніхто ніколи нас не переможе. Богу нашому слава на віки віків.
Владиці Отцю нашому, нині тезоіменитому, святійшому патріарху Філарету, преосвященним митрополитам, архієпископам, єпископам, воспасаємою паствою їх, Богом береженій Україні нашій, владі війську її, усьому всечесному собору цьому, браті прихожанам святого храму цього і всім православним християнам, подай, Господи, мир, здоров'я, спасіння і у всіх ділах добрий успіх, і збережи їх на многі літа.
Будемо молити Господа, щоб і в подальшому шлях вашого